Доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити ось з такою колодою Diablo. Шикарна колода у величезному преміальному боксі, твердий, жорсткий, акуратно виконаний, приємно брати в руки. Як ви бачите, нанесені елементи золотом без тиснення. Місцями є ламінація на літерах та ось тут на малюнку карт позаду для приємного візуального сприйняття. Ось це в мене в руках офіційна версія від Titan Books. Вона йде у більш якісних коробках, ніж ліцензія, бо це для європейського ринку. Видавництво цих карт – це Bizarre Entertainment. До речі, з заднього боку та й самі автори називають колоду святилища, заявляючи про магічний нахил в тлумаченнях. Так, коробка у нас м, тримається на ось таких двох, ось тут два магніти. Опа. А, дуже зручна, всередині з червоною стрічкою для того, щоб, ну, доставати, да, звідти, вилучати звідти оце осе добро. Маємо книгу супровід на дев'яносто шість сторінок. Розташування інформації, як ви бачите, горизонтально. Дуже стисло, але дуже зрозуміло зроблений опис карт. Ви знаєте, тут мої особисті респект та повага автору. В даному випадку автор колоди – це Барбара Мур. А за що? Саме за класичні тлумачення без жахалок, без фантазійних спотворень. Чітко прописані прямі та перевернуті аркани. Коротке, стисле, але живе тлумачення за класичною системою Вейта. При цьому тут є легкий такий наліт містики. А книга в нас йде в м'якій, але щільній палітурці з об'ємною такою ламінованою рамкою з готичним візерунком. Маю надію, що ви це бачите. Да? Ось так. А, що приємно? Приємно, що йде тут повнокольоровий друк. І це завжди сприяє, навіть спонукає для вивчення поданого матеріалу більше, ніж коли ми беремо в руки ем бе ка чорно-білу, да, на газетному папері. Йдемо далі до самої колоди.
Так, а, до речі, коробка у нас величезна і карти величезні. Бокс йде за розміром сімнадцять з половиною, одинадцять з половиною і на п'ять і шість сантиметрів. Ось вони, мої гарнюні. Вони мені дуже сподобались. Чи буду я з нею працювати? Так, я вже працювала, вона мені дуже візуально зайшла. А, дивимось. Що ми маємо? Ми маємо величезні карти. Величезні. Не питайте, як я їх а, тасую, тому що це досить таки незручне там викладка, да? шість карт, потім п'ять карт і так далі. І так, маємо приємний похмурий візуал. Да? А, знаєте, він такий сповнений готичними образами, такої демонічної, такої темної структури. В колоді у нас лише, це я викладаю, щоб вам було зручно, лише три кольори, як ви бачите, да? Червоний, білий та чорний. Що ми бачимо на самій карті? Ми бачимо, кожна карта у нас з таким а, помаранчевим. Ні, мабуть, це все ж таки ярко-червоне золото. Рамка, ну, дуже приємна. Сорочечка, сорочечка двостороння, тобто працюємо як нормальні люди за нормальною системою на прямих та перегорнутих. Давайте роздивлятись. А тут що ми бачимо? Ми тут бачимо занурення у дивовижний світ монстрів, містичних істот, темного демонічного життя. І ось тут з'являється дуже цікаве і величезне але. Можливо, я навіть когось розочарую, але це колода не магічна в традиційному сенсі. Це таро створено на основі комп'ютерної гри Diablo. Так, це ліцензійний комерційний продукт, створений на основі іграшкового всесвіту Diablo. А з ігровим лором, персонажами, естетикою, символікою. А, але він адаптований під форму класичного таро на сімдесят вісім карт із чудовою книгою значень. Но ви маєте зрозуміти, що ця колода не має нічого спільного зі справжньою магією. Розумієте, взагалі нічого. З магічними традиціями, з практиками. Вона не ініціа... не ін... как это, ініційована, да?
Ініціаційна, не культова. І тут немає ніяких магічних традицій чи практик. Вона м- не спадкова, вона знов-таки не для практиків, да, тут, ну, немає тут магії. Це, а, знаєте, те саме, що використовувати таро про Вінні-Пуха, Шрека, Мікі Мауса, да, на малюнках, тому що а, ну, це іграшка. Це просто приємний, цікавий, дуже гарний візуал. Тут, до речі, шість художників працювали а, над цими картами, саме тих, які створювали цю комп'ютерну ігру. Як ви бачите, візуал, він дуже красивий, він такий виразний, да? Але коли я вперше побачила цю колоду на TikTok, я е, перемотала, так сказати, да, відео декілька разів. Чому? Тому що дівчина, яка щось там розповідала про магічний деструктив, вона тицяла ось так, отак тицяла у ту камеру і казала: ось бачите, який там демон у вас сидить, тобто внутрі. Давайте, каже, я його за п'ять хвилин виживну, і це буде коштувати п'ятсот гривень. Так, ну, по-перше, тут нема жодного малюнку більш-менш схожого на демонів, да? Бо це у нас іграшка. А, по-друге, за п'ять хвилин ніякого демона нікуди не виженеш. Ну, якщо так вже м- правді в очі, навряд чи демон буде поселятися у якусь там жіночку, яка шукає безкоштовні перегляди на TikTok. Демону навряд чи буде цікаво такі прості люди, я б сказала. Ну, якби це був там Гітлер, Наполеон, то, можливо, демон би зацікавився, або якийсь там визначний а, митець, творець, актор, який збирає стадіони, але точно не у жіночку, яка шукає безкоштовних переглядів на TikTok. Далі. А Барбара Мур, вона написала дуже класний, шикарний мануал. А, знаєте, він має за підґрунтя справжню систему. А от малюнки, вони дуже такі а, маркетовані, вони такі продаваємі. А, містичний візуал карт, добрий візуал, а, добрий мануал. Це, це так скажем, легко для продажу, це має обсяги.
Але це не про магію, ще раз кажу, і тому цей е, відеоогляд, він може не сподобатись ворожкам та страшним магиням із Тіктоку. А ця колода, вона має цінність, знаєте, в такій образній, психологічній, наративній системі роботи для самоаналізу, для е, такої ну, роботи над якимись внутрішніми страхами, е, внутрішніми перешкодами, да? Можливо, якісь а, м, проблеми у спілкуванні чи у відносинах. Вона вкаже, але метафорично. А, тобто для звичайних розкладів Таро з трактовкою по Вейту, для метафоричних розкладів, для викладання пасьянсу вона підійде. Ну, для пасьянсу це не вистачить трохи мого столу, але так от, я ще раз скажу, що для м, таких робіт над собою, над стосунками, над е, якимись відносинами, це буде дуже цікаво. Але м, ці карти, вони точно не є показником магічної діагностики чи практики. Ну, погодьтесь, для когось це досить раптова і незручна інформація. Це таро за формою, але не за суттю, бо це ігровий продукт. І усі розповіді в стилі темна сакральна колода, дияволічне таро, це таро не для слабких. Це неправда. Це просто маркетинг і фантазії, а не магічний серйозний факт. Так, мені вона дуже подобається, візуал. Дуже класна книжка, я її прочитала, я її для себе через телефон переклала. Ну, взагалі, мені вона дуже зайшла. І от коли дивишся на ній стосунки, ну, звичайно ж, проблемні, да, ніхто до нас не приходить, коли в них там все гаразд, то ця колода дуже класно вказує на проблеми між чоловіком та жінкою. Да? Я б сказала, дуже класна, шикарна колода. Я не можу сказати, що я вам її отак прям вільно рекомендую. Ні, лише для тих, кому подобаються саме такі малюночки. Чому я не можу рекомендувати? Бо це не класика, тому що це не про магію, це просто а, такий приємний для когось візуал.
Ну, як ви зрозуміли, за навчанням, консультаціями, магічними роботами пишіть мені в особисті або на офіційному сайті. А зараз напишіть, чи сподобалась вам колода. Дякую.